Отже, сходили до ресторану. Мали в родині свято, то вирішили розвідати місцеві ресторани. І хоча містечко невелике, три-чотири ресторани, про які чув навіть TripAdvisor, в центрі знайшлося. У деяких, правда, ціни на вечерю на двох сягають шістдесят-вісімдесят євро. Хто зна, що вони собі думають і хто до них ходитиме, при тому, що готують звичайні собі стейки або взагалі пасту, різотто без ніяких фарб каракатиці чи крутонів. За відгуками обрали в центрі міста заклад з не дуже ефектною назвою «Pizza bomba», тим не менш, всередині все виглядало солідно. На звичайну піцерію схоже не було, замовили декілька видів пасти, салат «Цезар», обов'язково піцу, яку там, як і має бути, роблять в печі. Все виявилось дуже смачним, і хоч ми не очікували таких чеків в невеликому селі, але ні про що не пожалкували, навіть не доїли і нам з собою спакували, як виявилося, за додаткову плату.